Давидовичем. Це останній, хто е, у нас тут є, е, свідок Нюрнберзького процесу, е, офіцер і так далі, і так далі. Ми обговорювали з ним багато питань, в тому числі є його стаття на якомусь сайті. Почитайте, там є роздуми, в тому числі і щодо обустройства держави, в тому числі і читай, що ти стоїш.
Два листа.
Тому він піднімав ще одне дуже важливе, на наш погляд, питання. Все-таки могили воїнів, могили учасників бойових дій в багатьох містах у нас не приглянуті, в багатьох містах цим ніхто не займається, якщо так по великому рахунку. Тому я думаю, що нам треба зробити певний посил в цьому напрямку, тому що життя продовжується, десятиліття проходять, а є речі, які чисто по-людськи треба підтримувати на більш-менш нормальному рівні.